Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції на вихідні. Така собі твоя п'ятниця акція називається. І діятиме вона з п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада включно. один плюс один дорівнює три на усі брелки та м'які іграшки. Щоб дізнатись ціну іграшки, можна подивитись на цінничку, точніше на етикетці, зазвичай вони там прописані. Є такі брелочки по сорок гривень, по п'ятдесят у вигляді сумочки. Такий якийсь чудік <laughs> за сто гривень. І за п'ятдесят. один плюс один дорівнює три. На усі капронові колготи Vivien Petit. Також в цю акцію входять і панчохи, шкарпетки та підслідники. Так сказати, вся капронова продукція від Vivien. Колготи мікрофібра п'ятдесят ден за сто сорок дев'ять гривень. Тільки в чорному кольорі. сто ден сто тридцять дев'ять гривень. сорок ден сто тридцять дев'ять гривень. Можна, до речі, об'єднувати різні позиції, взяти тонші, грубші капрони або панчохи. І одна із трьох одиниць, яка є дешевша, та піде вам в подарунок. Панчохи сто шістдесят дев'ять гривень. Утягуючі колготи сто сімдесят дев'ять. Напівпанчохи шістдесят гривень, дві пари. До шістдесяти відсотків. До шістдесяти відсотків знижки на щоденні прокладки для критичних днів та тампони. А ще стартувала така велика акція, яка діятиме аж по друге грудня, тому не встигають в магазині виставляти всіх цінників, багато є ще не виставлених акцій. Тож, мабуть, завітаємо з вами ще пізніше, можливо, завтра, коли вже всі цінники будуть на своїх місцях, але все-таки хочу вас повідомити, що є такі гарні знижки аж до мінус шістдесят відсотків. Прокладки Котекс двадцять штук тридцять вісім гривень. Також є знижка до шістдесяти відсотків на усі капсули. Я б навіть сказала не на усі, а на вибірковий асортимент є більша знижка, а на е, інші є трошки знижка. <laughs> Десь так. Аріель сто сімдесят дев'ять гривень, тринадцять капсул в упаковці, три в одному. триста двадцять дев'ять гривень, тут є двадцять капсул.
Персіл. Також є великий асортимент. тринадцять капсул двісті двадцять дев'ять гривень, це є чотири в одному. Лоска сто дев'яносто дев'ять. Акція один плюс один дорівнює три на усі кухонні аксесуари, чашки, склянки, тарілочки, все входить в акцію. Така чашка в подарунковій коробці сто двадцять дев'ять гривень, керамічна. Такий набір креманок три штуки. Прес для картоплі, такий салатник, форма силіконова для випікання, кухонні ножиці, овочечистка, такий контейнер, ємність для сипучих продуктів. Дуже великий асортимент дрібничок, є з чого вибирати. Кешбек вісімдесят відсотків на підгузки Joy Everyday. Це в оранжевій упаковці. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Знижка до шістдесяти відсотків на усі аксесуари для нанесення макіяжу. До речі, дзеркальця входять також в цю акцію мінус шістдесят. Можна собі знайти щось за суперціною. Такий набір спонжів сто гривень, три штуки сімдесят, Соварт шістдесят гривень. Відкос аплікатори двохсторонні тридцять гривень за набір. Пензлики по сімдесят гривень відкос. Є і по сто гривень, знижка п'ятдесят відсотків. двісті двадцять дев'ять гривень такі варіанти. сто двадцять дев'ять гривень набір Соварт. Клей для вій сорок п'ять гривень, накладні вії сімдесят гривень. тридцять гривень набір спонжиків. Тут їх багато, дев'ять штук від Соварт. Така яєшня, це теж спонжики. п'ятдесят гривень аплікатори. Такий спонж тридцять гривень в контейнері. Ось ці мені сподобалися, це б'юті-блендери. І йдуть вони в контейнері у вигляді кактуса. Ціна сорок гривень. Є ще один варіант, ціна їхня п'ятдесят гривень. Тут контейнер вже такий простіший, не кактус. Знижка на парфумерію до шістдесяти відсотків.
Трусарді Донна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень тридцять мілілітрів. тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень, також тридцять мілілітрів. Арман Басі, об'єм п'ятдесят мілілітрів, тисяча чотириста вісімнадцять гривень. Полісе Тобі сімсот дев'ятнадцять гривень, чоловічий аромат. Жан Марко Вентурі вісімсот сорок дев'ять гривень, сто мілілітрів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень Антоніо Бандерас, аж двісті мілілітрів. Є такі набори для діток, бальзам для губ та туалетна вода сто шістнадцять гривень. На усі основи під макіяж, рум'яна, пудра, контурінг, консилери та коректори знижка до шістдесяти відсотків. Maybelline Fit Me двісті сімдесят дев'ять гривень. Ще раз повторюсь, не всі цінники змінені, тому що багато їх є і просто фізично не встигають. Такого дуже великого акценту на цінах робити не буду, але хочу повідомити, що є знижки на цю категорію товарів. Акція один дорівнює два на усі щітки, гребінці від Кос та Соверт. сто вісімдесят дев'ять гривень, ось така цікава компактна щітка для розчісування волосся. сто вісімдесят дев'ять гривень така щітка, ця вже з ручкою, теж в подарунковій коробці. Також є багато інших варіантів щіточок, двісті сорок дев'ять гривень, щітка Брашен сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят дев'ять гривень, є металева основа, є пластикова, сто тридцять дев'ять гривень щітка. Це є такі бігуді зажими для створення об'єму, дві штуки в упаковці і ціна тридцять гривень. Можливо, хтось їх купляв, користувався. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій відгук, чи гарно вони фіксуються, чи не сповзають по волоссі. п'ятдесят гривень коштує набір бігудів шість штук. сто гривень така цікава щітка, розділена навпіл.
Такий варіант, ціна п'ятдесят гривень. Одну купите, другу піде за десять копійок в чек. Можна обирати різні. Чула, що ось такі щітки для кучерявого волосся, що такою легше розчесати. Ціна сто гривень. Мінус шістдесят відсотків від звичайної ціни на усі засоби для догляду за волоссям, професійні засоби для миття голови. Фамірель кондиціонер двісті дев'яносто п'ять гривень із дозатором. двісті п'ятдесят п'ять гривень шампунь для волосся. Об'єм п'ятсот. сімсот п'ятдесят мілілітрів шампунь двісті сорок гривень. триста три гривні коштує скраб для голови. триста дев'яносто дев'ять гривень сироватка для волосся. Шампунь Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Є різні варіанти в асортименті. триста двадцять вісім гривень від Ізумі кондиціонер для тонкого волосся із дозатором. Есенції двісті дев'ять гривень сто мілілітрів. Набір філерів три штуки сто шістдесят сім гривень. Спрей двісті дев'ять. Маска для волосся Нумеро Бреліл триста дев'ятнадцять. Шампунь для волосся триста дев'яносто дев'ять гривень один літр. Спрей двісті вісімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Рідкі кристали теж зі знижкою. ай к'ю Код двісті дев'ятнадцять гривень шампунь для волосся п'ятсот мілілітрів. Спрей для волосся сто дев'яносто дев'ять гривень. Сіос шампунь сто сорок п'ять гривень чоловічий. п'ятдесят гривень така цікава підвіска для вплітання в косу або зачіску. Крабик п'ятдесят гривень. Такий пластиковий є різних форм та кольорів. На металевій основі сто двадцять дев'ять, такий пластиковий сто сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, теж металева основа, і сто двадцять дев'ять гривень. Знижка до шістдесяти відсотків на засоби для та після гоління для чоловіків. Old Spice двісті п'ятнадцять гривень, бальзам. Є навіть подарункові набори зі знижками. Теж Old Spice.
Джилет бальзам після гоління двісті одна гривня. Гель для гоління сто сорок три гривні. Торгова марка Gillette. вісімдесят гривень піна для гоління Манкей аж чотириста мілілітрів. Менший варіант двісті мілілітрів за сорок вісім гривень. Загалом ця вся серія йде зі знижкою. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!